Коли проходять умови війни, дуже екстремальні і тяжкі умови, ти розумієш, що як би ти не проводив своє попереднє життя, ти не можеш до цього абсолютно підготуватися. Тому що виникають такі питання, які в умовах мирного життя ніколи перед тобою не постають. Ти переживаєш такий тиск, такий шок, такий відчай, який в умовах мирного життя ти не можеш просто пережити. І з цим дуже непросто боротися. І дуже непросто перемагати, особливо, якщо потрібно служити Богові і служити іншим людям. І ти запитуєш себе, що означає довіряти Богові в таких умовах? В умовах абсолютної кризи, всього, що тільки може відбуватися. Слово Боже каже нам, що довіряти Богові – це вірити в надійність і вірність Його Слова і Його обітниць. Вірити в те, що те, що Бог сказав, Він обов'язково виконає, що Він любить нас і не залишить нас, що б ми не переживали, через які обставини ми б не проходили, і що би в нашому житті не відбувалося. Знати, що Боже Слово певне і надійне, і коли Бог сказав цьому Слові «не залишу тебе і не покину тебе». Тому, друзі мої, довіра Богові – це не просто почуття. Ми дуже часто керуємося почуттями, і Бог нас такими створив, що в нас є почуття. Це частина того, щоб бути людиною. Але довіра Богові – це наш вибір, це наше рішення. Що би я не почував, що би я не переживав, що би не відбувалося навколо мене чи зі мною, я приймаю рішення довіряти Богові і залишатися Йому вірним до кінця. Це рішення моєї волі, це рішення моєї віри.